Призначення людини – це життєвий шлях, прописаний людині ще до її народження. Тому наша дата народження – це не просто набір цифр, це унікальна числова комбінація, в якій зашифровані найважливіші дані про будь-яку людину. Сьогодні я розповім, як розрахувати своє власне призначення за датою народження і за допомогою матриці долі, та як знайти сенс свого життя. Відповім на питання, яке хвилює практично кожну усвідомлену людину. Можна все життя йти різними шляхами, розвиватись в різних напрямках, але так і не зрозуміти, що ж потрібно саме вам. А можна просто зробити свою матрицю долі, розрахувати своє призначення та узнати саме ваш шлях у цьому житті. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому цікава ця тема, та давайте зворотній зв'язок. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Як побудувати свою матрицю долі, я розповідала у попередньому відео. Посилання на нього я залишу під цим відео. Сьогодні у нас буде друга частина того відео, ми будемо розраховувати наше призначення. Ось наша лінія неба. Ось. Нам необхідно розрахувати небесну енергію. Беремо по лінії неба верхню та нижню точки і складаємо їх. 5 плюс 17 – 22. Пам'ятаємо головне правило, якщо твоя енергія більше 22, ми її плюсуємо до тих пір, поки не отримаємо числа від 1 до 22. Ну, наприклад, 23. Воно більше 22, тому 2 плюс 3 – 5. Далі складаємо точку лінії Землі. Цю точку, ось в нас лінія Земля. Цю точку ми отримуємо так. Складаємо ось цю точку і цю. І отримуємо точку 12. Ось. Це в нас Земля. 12. Далі складаємо небо та земля. Виходить 34. Це більше 22, тому 3 плюс 4 – 7. Це перше призначення людини. Призначення до 40 років. Для себе. Що таке перше призначення людини? Друге і загальне основне призначення я розповідала раніше в відео. Посилання на нього я також залишу під цим відео. Рекомендую подивитись прикріплені відео, щоб було зрозуміло, про що зараз я кажу. А ці ось лінії – чоловіча та жіноча лінії. Причому тут ми вже торкаємося родового квадрату.
Діагональний квадрат – це ваш власний квадрат, а ось прямий – це родовий. Причому верхня частина родового квадрату – це таланти вашого роду. Це те, що і у вас закладено по роду, у спадок. А нижня частина родового квадрату – це карма вашого роду. Це те, з чим не впорався рід за чоловічою або за жіночою лінією. Тому, пропрацювавши себе, свій особистий квадрат, ви можете опрацювати родові енергії і полегшити проходження кармічних завдань своїм дітям. Тому що якщо ви не пропрацювали свої хвости, родові хвости, то це падає для відпрацювання тільки з більшим мінусом вашим дітям. Тому що енергії, вони ж нікуди не діваються. І якщо ми робимо матрицю дітей і батьків, то можемо побачити, скільки схожих енергій у них. Але ці енергії мігрують у різні зони. Ну ось, наприклад, шоста енергія, ось непропрацьована, яка стоїть в вашій, от, може стояти в вашій матриці вашої дитини, наприклад, в зоні відносин. І тоді вона не буде давати вашій дитині будувати повноцінні нормальні відносини. Ось. Ну, ми трохи відволіклись від заданої теми, але ця інформація якраз таки ще раз дає розуміння, для чого потрібно знати свою матрицю долі. Отже, складаємо енергії чоловічої лінії. 12 плюс 22 виходить, ось 12 плюс 22 виходить 34. Це більш ніж 22, тому 3 плюс 4 – 7. Також складаємо енергію жіночої лінії. Ось 10 плюс 6 – 16. І складаємо жіночу і чоловічі лінії разом. Виходить 23. Це теж більш ніж 22, тому 2 плюс 3 – 5. Ось ми тут усе складаємо 5. І ось 5 отримуємо друге призначення людини. Призначення людини після 40 років. Соціальне призначення для інших. Складаємо перше та друге призначення людини та отримаємо загальне призначення людини. 7 плюс 5 виходить 12. Ця енергія усе життя впливає на людину. Це і є шлях, яким треба йти цій людині. І є сенс життя цієї людини.
12-та енергія у призначенні означає, що людина прийшла реалізовувати своє бачення, робити щось новаторське, творче, креативне. Ця енергія також вказує на роботу з людьми, оскільки ця енергія служіння, доброти та співчуття. Людині необхідно працювати над своїми талантами та використовувати їх у творчій сфері для того, щоб досягти максимального потенціалу. Потрібно навчатись служити та допомагати людям, показуючи чуйність та милосердя. Така людина може прекрасно реалізуватись ось у волонтерській роботі, в медицині, в будь-яких сферах, де йде допомога людям. Це його шлях. Важливо не повторювати чужий шлях, а реалізовувати інше бачення, створювати власні проекти і не обмежувати свої інтереси. Необхідно знайти баланс між допомогою іншим та особистими бажаннями, щоб не втратити сенс життя. Тому що невдачі можуть прийти, якщо людина постійно поступатиметься іншим. І дуже важливо уникати стану жертви, яке може призводити до труднощів життя та проблем зі здоров'ям. Більш конкретні рекомендації щодо енергії та призначення я даю на своїх особистих консультаціях. Тому, хто хоче зробити повний розбір своєї матриці та отримати конкретні рекомендації, приходьте на консультацію. Залишайтесь на моєму каналі, і ми продовжимо будувати нашу матрицю, вивчати енергії та дізнаватись більше цікавої інформації про себе та своїх близьких.